Ну, я хотів, використовуючи цю можливість, привітати всіх колег аграрного сектору із Новим роком, побажати їм здоров'я, успіху, добрих врожаїв, добрих цін і також добрих партнерів. Завдячуючи от нашій співпраці з Соєвим віком, я дуже задоволений, наприклад, їхнім посівним матеріалом. І в цьому році ми збільшили закупку вже посівного матеріалу в Соєвому віку, тому що побачили результати. Тож я бажаю і своїм партнерам працювати Соєвим віком, щоб вони їх брали результат і не пожалкують, я їх рекомендую. Також хочу додати, щоб на нашій ниві було завжди і сонце, і дощ, і добрий урожай. І наші політики нам не мішали, і хай навіть не допомагають, а більше, щоб не мішали, не заважали. Ми справимося самі, для цього у нас є всі підстави, і добрі партнери, і добре оснащення. Так що всім добра, злагоди, натхнення і любові.